І запитують люди, в основному Х'юберт Камбердейл, чи зиму гривня переживе такими темпами, чи пора вкладуватися і тоді в що? В продукти харчування, в гречку, в тушонку? Дякую.
Тобто люди взагалі бояться просто якогось такого дикого падіння по...
Так.
Ну, такого, як в Росії, ще один раз. Звичайно, хоч я як макроекономіст скажу, зараз уже передумов для падіння гривні зовсім нема. Навпаки, є передумови до посилення гривні. Падають наш основний ресурс, який ми купуємо за долари. Тобто попит на долари для критичного імпорту, це нафта і газ, зменшується. Ми з Росією антиподи. Те, що погано для Росії, добре для України. І тому ми ніколи не можемо бути разом. Ми взагалі різні світи не тільки ментально, але й економічно. От падає ціни на нафту і на газ. Для Росії це погано, для України це благо. І в таких умовах, наприклад, допускати падіння гривні, на мою думку, це просто невігластво.
Тобто людям поки що боятися нічого, тому що це основне запитання.
Я думаю, боятися нічого і уряд, і Національний банк, і було питання стосовно, хто призначає голову Нацбанку.
Якщо уряд почне правильно себе поводити.
Призначає президент, затверджує парламент. Тобто колективна відповідальність чи безвідповідальність. І тому, я думаю, вже якщо буде новий голова Нацбанку, то вже не буде такого панібратства, ага, вивели щось, я не зрозумів, що було сказано, проголосували.
Тобто є передумови?
Треба детально вимагати програму, концепцію, заходи, які будуть. Треба вже вибирати ту особу, якій повірить і люди, і ринок.
Тобто є передумови для того, щоб вона пішла у відставку. Ви зараз кажете, буде нова голова Нацбанку. Є там ще, є зараз якісь передумови для того, що пані Гонтарева таки піде у відставку?
Просто зараз.
От найближчим часом.
Бачите, я не хочу сам розхитувати ринок, тому що якщо буде тотальна критика на голову, а президент не буде міняти, це буде ще більше бити по ринку. Тому принцип такий, я кажу, треба кадрово посилити Національний банк. Це стосується не тільки пані Гонтаревої, це і правління, і головне Рада Національного банку. У нас Рада Національного банку теж не виконує свої конституційні функції, не займається контролем, не розробляє основи кредитно-валютної політики на перспективу. Зараз ніхто не знає.
Я, власне, чому запитала про відставку, тому що от Фейсбук Олега Ляшка, він написав, що щойно говорив з головою парламентського комітету з питань фінансів і банків, членом Радикальної партії Сергієм Рибалкою. На жаль, не можу вивести на плазму, тому що так у нас.
І завтра він збирає на 11 годину засідання комітету для розгляду питання про відставку Гонтарєвої з посади голови Нацбанку. Тобто комітет профільної Верховної Ради завтра буде це розглядати. За обвал гривні і зубожіння людей вона відповідальна в першу чергу. Я, до речі, єдиний депутат, який голосував, ну і так далі, да, це його особисте.
Ну, таке стилістично.
Ну, да, ви знаєте, до цього два опозиційні депутати вносили в порядок денний постанову про відставку. Це вже більш серйозно, голова профільного комітету, але рішення має приймати президент.
Комітету, так.
Я пам'ятаю часи, коли в 2008 році була криза, парламент голосував конституційним складом за відставку пана Стельмаха, але вона не відбулася. І тоді в умовах тотального дефіциту, ну, в принципі, ми не допустили такого падіння гривні, хоч ситуація була набагато гірша. І довелося і зривати ситуацію, і звертатися до громадськості, до телебачення, але все ж таки вдалося відкатити гривню, там, да, було 5 до 7,5, доходило до 9, до 10. І зараз така сама ситуація. Я впевнений, що є всі можливості відкатити гривню до курсу десь 13-14, затримати його, а далі вже показувати професійну роботу, і гривня може посилюватися, тому що за паритетом купівельної спроможності гривня все ще залишається, от ви не вгадаєте, який би мав би курс, якщо би чесно взяти рівень цін в Нью-Йорк і в Києві. Не вгадаєте.
А так, якщо ти вгадаєш, ти продам $1
15.
Так, давайте.
за курсом НБУ.
Так, давайте 14.
5 гривень за 1 долар.
Долар лишається у мене.
Так, і відхилення от курсу від паритету купівельної спроможності до реального курсу показує рівень некомпетентності влади, тобто економічного блоку уряду і Національного банку, і не лише останньої каденції, а за декілька останніх каденцій. І до цього часу гривня була самою недооціненою валютою в світі. Це означає, що наша влада за останні 5 років була самою некомпетентною в світі, включаючи африканські країни, я хочу сказати. Але зараз нас врятує Росія. Вона вирвалася на перше місце по недооцінці сьогодні.
Якось так звучить.
Путін всіх переіграв.
І це означає, що пальму первенства на некомпетентність у нас відібрала Росія в цьому змаганні. А чи надовго – от питання.
Бачите, навіть в цьому змаганні ми на другому місці.